Модернізм. Світоглядні естетичні засади модернізму, його художнє новаторство. Модерністи принесли нове бачення людини й шукали нові засоби відтворення складного світу. Ортега і Гассет. Кінець дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть – епоха глобальних зрушень в світовій літературі, культурі, пов'язаних з принципово новим розумінням мистецтва та його співвідношенням з людським буттям. Мистецтво втрачає функцію наслідування життя, звільняється від соціальної залежності. Головною його ознакою стають свобода самовиявлення митця та активне новаторство в галузі художньої творчості. На межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть відбулася зміна мистецьких форм. Романтизм і реалізм відійшли на другий план, поступившись місцем новому напрямку – модернізму, який став естетичним вираженням духовного перевороту й домінував протягом двадцятого століття. У другій половині дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, великий вплив на мистецтво здійснили філософські теорії Шопенгауера, Ніцше, Бергсона, Фрейда. Естетика Шопенгауера. Артур Шопенгауер. Роки життя тисяча сімсот вісімдесят восьмий – тисяча вісімсот шістдесятий. Німецький філософ-ідеаліст. Його праця «Світ як воля і уявлення» тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік набула особливої популярності в другій половині дев'ятнадцятого століття. Філософ писав про наступ невгамовного і непоправного хаосу. Над усім буттям, за його словами, панує несвідомість, яка спричиняє всесвітній абсурд і катастрофи. Неможливо пізнати і здолати її за допомогою законів розуму. Тому виходом за межі несвідомості може бути лише заглиблення в інтелект, споглядання несвідомості без участі в її процесах, тобто уявлення, а не безпосередня дія. Артур Шопенгауер розрізняв три іпостасі людини – зовнішня та внутрішня сутність, здоров'я, сила, краса, темперамент, мораль, розум, що має матеріальні блага і хто є людина в уявленнях інших. Живучи навіть за однакових обставин, люди все ж таки опиняються в різних світах, писав філософ. Світ, у якому живе людина, залежить від того, як вона його розуміє, тобто від особливостей її мозку, згідно з яким світ видається то бідним, нудним і вульгарним, то навпаки, багатим, сповненим краси й величі. Уявлення, на думку Шопенгауера, є головним предметом мистецтва. Філософ утверджував пріоритет творчої інтуїції, естетизм уявлень замість реалістичного мистецтва.
Філософія Ніцше. Німецький філософ і письменник Фрідріх Ніцше, роки життя тисяча вісімсот сорок четвертий – тисяча дев'ятсотий, творець концепції філософії життя та інших оригінальних теорій про мистецтво, історію культури і розвиток суспільства. Центральна категорія його вчення – життя, яке звільнене від матеріальності та є формою вияву космічної закономірності. Ніцше оголосив про початок великої всесвітньої кризи. Уся наша європейська культура прямує до катастрофи, писав він. Занепад життя він убачав у послабленні віри, песимізмі, нехтуванні моральними цінностями. Проте катастрофічності світу німецький філософ протиставляв людину. Померли всі боги, залишилась тільки людина, писав він, оспівуючи культ надлюдини, якій повинні підкоритися земля, природа та суспільство. Ніцше проголосив пріоритет людини, сильної, гордої, упевненої в своїх силах, від якої залежить майбутнє. Тільки людина з її волею та багатою уявою здатна проникнути в таємниці Всесвіту, приборкати хаос буття. Ніцшеанські ідеї дуже вплинули на формування модернізму. Модерністи сприйняли ідеї Ніцше про багатогранність і цінність життя людини, про особистість як центр і мету Всесвіту, її здатність творити нові світи, про необхідність відмови від раціоналізму і пошуку нових форм пізнання буття. Інтуїтивізм Бергсона. Французький філософ Анрі Бергсон, роки життя тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий – тисяча дев'ятсот сорок перший, став засновником інтуїтивізму, латинською intuitio – уява, споглядання, напряму, що абсолютизує інтуїцію як момент безпосереднього осягнення світу завдяки творчій фантазії, яка сприяє його естетичному сприйняттю й оцінці. Найвищим знанням філософ проголосив індивідуальне переживання та інтуїцію, а мистецтво – формою такого пізнання світу, оскільки джерело художньої уяви – душа людини, неповторна й унікальна. Бергсон вважав, що розум не здатний осягнути глибинну сутність життя, людина підкоряється лише інтуїції. Філософ наголошував на необхідності пошуку нових естетичних форм, здатних відображати враження й почуття людини. Особливий вплив ідеї Бергсона здійснили на модерністську поезію.
Психоаналіз Зигмунда Фрейда. Австрійський лікар Зигмунд Фрейд, роки життя тисяча вісімсот п'ятдесят шостий – тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий, був автором теорії психоаналізу. Досліджуючи причини психічних процесів, він дійшов висновку, що не можна пояснити за допомогою матеріальних чинників акти свідомості і підсвідомості людини. Учений розглядав психіку як самостійну категорію, що існує незалежно від матеріальних умов і керується особливими законами, які знаходяться за межами розуміння людини. На думку Фрейда, над душею особистості тяжіють внутрішні конфлікти, зумовлені потягом до насолод і підсвідомих бажань. Процеси людської психіки – це розвиток моралі, мистецтва, релігії, держави тощо. Мистецтво, на думку філософа, відображає приховані внутрішні конфлікти, глибинні процеси людської психіки. У цьому аспекті він розглядав мистецтво як засіб пізнання та психічного лікування особистості й суспільства. Теорія Фрейда вплинула на естетичні пошуки багатьох письменників-модерністів, а також на деякі модерністські течії, зокрема сюрреалізм. Вплив філософських теорій на розвиток модернізму. Перше. Усвідомлення катастрофічності світу та необхідності його пізнання за допомогою нових нераціональних методів. Друге. Творча інтуїція здатна проникнути в таємничість буття. Третє. Найвище знання не наука, а художня творчість. Четверте. Людина наділена особливою волею, яка здатна творити новий світ, відмінний від зовнішнього. П'яте. Світ залежить від уявлень людини, її творчої волі. Шосте. Складні психічні процеси свідомого і несвідомого є об'єктами мистецтва. Естетичні передумови модернізму. Підґрунтям раннього модернізму в літературі була творчість романтиків. Модерністське світовідчуття приховане в самій природі романтизму, від якого ранні модерністи перейняли неприйняття ницої реальності, протиставлення бездуховному світові сили духу, мистецтво незалежної особистості, утвердження творчої свободи митця, розвиток символьної природи мистецтва, творення нової художньої дійсності. Романтичні пошуки світу, протиставленого буденності, прагнення з'ясувати сенс духовного буття, полинути в царину високих ідеалів, привели до появи нового напряму, що засвідчила творчість французького письменника Шарля Бодлера.
тисяча вісімсот двадцять перший – тисяча вісімсот шістдесят сьомий роки, пізнього романтика, засновника модернізму. У його книжці «Квіти зла», рік випуску тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий, традиції романтизму виявляються в запереченні земного світу, позбавленого духовних цінностей. Поетика контрастів, характерна для віршів митця, теж зумовлена романтизмом. Душа людини в зображенні поета – поєднання суперечливих начал, помешкання Бога й диявола, місце боротьби добра і зла, тілесного й духовного. Споглядаючи навколишню дійсність, письменник намагався з'ясувати прихований зміст предметів і явищ, установити зв'язки, які мають допомогти усвідомити загальний духовний зміст світу. Формування модерністської поетики засвідчив вірш відповідності, у якому звуки, запахи та кольори поєднуються в єдину картину світу. Творчі пошуки інших поетів другої половини дев'ятнадцятого століття теж сприяли появі модернізму. У цей час виникають різні школи, угруповання, течії, у яких письменників об'єднує ідея чистого мистецтва, вічного й прекрасного, незалежно від натовпу, бруду й хаосу сучасності. Група «Парнас», школа чистого мистецтва та інші. Замість романтичного образу співця-пророка в літературу приходить образ поета-майстра, поета-філософа, поета-естета, а колишню споглядальність замінили пластичною описовістю, а потім відтворенням внутрішнього світу особистості, ціннішого за дійсність. В українській романтичній поезії наприкінці дев'ятнадцятого століття також помітні модерністські тенденції, що засвідчує пізня творчість Івана Франка, Лесі Українки та інших. Наприкінці дев'ятнадцятого століття літературі була притаманна різноплановість пошуків, однак багатьох митців об'єднувала любов до краси і прагнення пізнати духовну сутність людини та світу, що зумовило появу модернізму. Духовний переворот у мистецтві. Модернізм. Французькою модерн – сучасний, найновіший. Це загальна назва нових літературно-мистецьких течій ХХ століття, нереалістичного спрямування, що виникли як заперечення традиційних форм та естетики минулого. Модернізм виник у тисяча вісімсот шістдесятих – тисяча вісімсот сімдесятих роках у Франції. Бодлер, Верлен, Рембо, Маларме, невдовзі поширився в Бельгії, група «Молода Бельгія», Польщі, «Молода Польща», Австрії, Рільке та інших країнах. Нарешті став однією з визначальних ознак літератури ХХ століття.
Витоки українського модернізму. Український модернізм утворився не лише під впливом філософських і мистецьких віянь Заходу, а й на основі вітчизняної традиції, зокрема філософії серця, біля джерел якої стояв Григорій Сковорода. Істиною людини, писав він, є серце, в людині глибоке ж серце, одному лише Богу досяжне, як думок наших безодня, просто сказати душа, тобто суттєва істота, сила, поза якою ми є мертва тінь. Особливої актуальності філософія серця набула на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть під впливом європейської філософії життя. На їхньому перетині сформувався український модернізм. В Україні модернізм утверджується на початку двадцятого століття у творчості Вороного, Олександра Олеся, Коцюбинського, Хвильового, Зерова та інших. Формування модернізму пов'язане з новим баченням людини та мистецтва. Людина стала величною і цікавою для митців. Вони поставили її в центр своїх творів, зробивши її внутрішній світ головним об'єктом мистецтва. Почуття, враження, переживання особистості привернули увагу модерністів, які оголосили людину найбільшою цінністю на землі. Пізнання законів людської свідомості і підсвідомості – основне покликання митців-модерністів. Особистість постає надзвичайно величною з точки зору духовного саморозвитку і водночас суперечливою і незахищеною перед Усесвітом. Герої творів також перестали бути соціальними типами, вони тепер духовні симптоми свого часу, особливі емоційні камертони дійсності. Однією з характерних ознак епохи ХХ століття є взаємодія різних видів мистецтва. Наприклад, метафоричний живопис Пікассо вплинув на творчу манеру Гійома Аполлінера, Елюара, Сандрара, творчість художників-імпресіоністів на художню практику Верлена, Рембо, Гамсуна, Олександра Олеся, Вороного та інших, скульптора Родена на поетику Рільке, естетика кубістів на мову й композицію творів Стайн, Маяковського, Гійома Аполлінера, прийом кінематографічного монтажу на романи потоку свідомості Джойса, Пруста тощо. У модернізмі художній твір усвідомлюється як самостійний довершений світ, що має власну цінність. Тому мистецтво шукає нових форм побудови, відмінних від традиційних. Протягом ХХ століття мистецтво перебуває в пошуку нової мови, прийомів композиції, засобів художнього зображення.
Активні естетичні пошуки засвідчили малярські полотна Сезанна, Пікассо, поезії Гійома Аполлінера, Еліота, Рільке, вистави Дягілєва, Мейерхольда, Курбаса, музика Равеля, Стравінського, кіно Гріффіта, Ейзенштейна, Довженка та інших. Мистецтво стало приділяти більше уваги питанням світоглядного характеру, намагаючись визначити місце особистості в усесвіті, загальні закони духовної еволюції людства, моральні чинники розвитку цивілізації. Ідеї Ніцше, Бергсона, Фрейда художньо втілили у творах модерністи. Нерідко письменники самі ставали філософами, поєднуючи у своїй творчості художню уяву та концептуальне філософське мислення Розанов, Сартр, Камю та інші. У період художньої революції виявилася ще одна ознака, яка визначила розвиток культури двадцятого століття. Це рух від аналізу до синтезу на рівні художньої структури твору. У літературі використовують принцип багатотематизму, прийоми сміливого поєднання різних часових планів і просторів, монтажу тощо. Така синтетичність сприяла осмисленню суб'єктивного й об'єктивного світів як певної єдності, багатогранної та неоднозначної. У модерністській літературі помітну роль відіграє міфологізм. За допомогою міфу письменники прагнуть усвідомити логіку розвитку світу, розгадати таємницю духовної еволюції людства, відтворити універсальні моделі буття. Головна увага в модерністських творах зосереджена на вираженні глибинної сутності людини і одвічних проблем буття, пошуках шляхів виходу за межі конкретного соціально-історичного, притаманних реалізму й натуралізму, можливостях досягнення всезагальності, відкритті універсальних тенденцій духовного розвитку людства. Модернізму притаманні активне новаторство в царині змісту та форми, а також підкреслена умовність, що відтворює не лише індивідуально конкретне, а й загальне в певних тенденціях розвитку. У модерністських творах поєднується свідоме й підсвідоме, земне й космічне, що здійснюється передусім у психологічній площині душі особистості, яка прагне усвідомити сутність свого існування з позиції вічності.
Ознаки модернізму. Перша. Створення нової художньої реальності, відмінної від навколишньої дійсності, художні експерименти, літературна гра з цією новою реальністю. Друга. Особлива увага до внутрішнього світу особистості. Третя. Надання переваги творчій інтуїції в пізнанні світу. Четверта. Розуміння літератури як найвищого знання, що здатне проникнути в глибини особистості та світу, одухотворити їх. П'ята. Занурення в глибини людської психіки, підсвідоме. Шоста. Людина не соціальний тип, а духовний симптом епохи. Сьома. Сміливі експерименти в царині форми, поетики та мови. Восьма. Взаємодія мистецтва та філософії, а також різних видів мистецтва. Дев'ята. Міф – спосіб пізнання світу. Десята. Прагнення до відкриття вічних ідей, які можуть перетворити світ за законами краси й мистецтва. Етапи модернізму. Ранній модернізм – остання третина дев'ятнадцятого століття, тисяча дев'ятсот десяті роки. Це імпресіонізм, символізм, неоромантизм. Пізній або зрілий модернізм з тисяча дев'ятсот десятих років до останньої третини двадцятого століття. Це акмеїзм, імажизм, екзистенціалізм та інші. Специфіка українського модернізму. В Україні були свої особливості розвитку модернізму. Українське письменство віддало перевагу в мистецтві естетичному критерію, не забуваючи при цьому своєї ролі й у загальнонаціональному процесі. Національний чинник мав велике значення у формуванні українського модернізму, що визначило його своєрідність на тлі світового мистецтва двадцятого століття. Ранній модернізм. Представники ранніх течій модернізму відмовляються від зображення життя у формах життя. Провідною творчості письменників стає естетична проблематика. Художній твір – це не засіб суспільного прозріння та виховання, а вияв творчої свободи митця. Незалежна й духовно багата особистість, її думки, враження, свідомість визначають розвиток сюжету, що переходить у площину самозосередження та самоспоглядання. Ранній модернізм відхиляє традиції реалізму і натуралізму дев'ятнадцятого століття. Однак зовсім іншим було його ставлення до романтизму, систему якого він не використовує як вихідну.
Від романтизму ранні модерністи переймають неприйняття недосконалої дійсності, протиставлення бездуховній реальності сили духу й мистецтва, поетики контрастів. Зрілий модернізм. Пізніше письменники відійшли від позиції зневажливого заперечення дійсності до її освоєння. У тисяча дев'ятсот десятих — тисяча дев'ятсот двадцятих роках у модерністських творах Кафка, Булгаков, Рільке, Гійом Аполлінер, Ахматова, Пастернак, Хвильовий, Косинка та інші простежується тенденція до поетики синтезу, зображення буття сучасного світу в його складності й розмаїтості. Загалом культурні традиції живили модерністські пошуки. Співвідношення модернізму й авангардизму. Термін авангардизм французької авангарде – передовий загін, використовують для означення так званих лівих течій в мистецтві. Він активно розвивався на початку двадцятого століття. Щодо авангардизму в літературознавстві немає одностайності. Одні дослідники вважають, що авангардизм є одним з відгалужень модернізму, а інші надають йому самостійності. Авангардизм є проявом новаторства в мистецтві в найбільш радикальних і навіть екстремальних формах. Йому притаманне заперечення колишніх традицій, сміливі експерименти в галузі жанрів, стилю, мови, композицій тощо. Це засвідчують німецький експресіонізм, французький сюрреалізм тощо. Експерименти авангардистів не завжди були зрозумілі сучасникам, але не можна заперечувати їхнього внеску в оновлення і збагачення зображально-виражальних засобів мистецтва. Визначними письменниками-авангардистами були Гійом Аполлінер, Маяковський, Семенко, Тракль та інші. Модерністські тенденції були провідними у світовому мистецтві до останньої третини двадцятого століття, допоки на зміну модернізму не прийшло нове явище – постмодернізм.